Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Ту-ду-ду, ту-ду-ду, ту-ду-ду. І дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку. Ту-ду-дум, ту-ду-дум, ту-ду-дум. Я йду, йду, зворушений, когось ще жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав головлячи. Ту-ду-дум, ду-ду-дум, ду-ду-дум. Щось мріє гай над річкою, неба край, як золото, мов золото поколото, горить, тремтить ріка.